Мої вітання. Поїхали. Починаємо з вами сьогодні з того, що по нам херачать, херачать добре. І не дивлячись на це, ми донатимо. Причому донатимо також дуже добре. Менше, ніж за добу ми назбирали з вами трохи більше ста п'ятдесяти тисяч гривень. На секундочку. Просто незламні і непереможні. Значить, завдяки кожному з вас ми сьогодні хлопцям купили РЕБ. Це необхідна штука для безпеки нашої техніки і наших захисників, і хлопців, і дівчат. А, сума покупочки нашої сьогоднішньої сто двадцять дев'ять тисяч шістсот гривень. Квитанцію зараз побачите. Роботи багато, так що донатимо і рухаємося далі. А тепер поїхали по питаннях. Так, Росія стягує багато військ на фронт. Які плани та цілі і що з цього вийде? Багато сил стягується на фронт. Де взяти стільки пакетів? Що буде з того, що вони стоять на кордоні? Або на тимчасово окупованих територіях? А, так, значить, що буде? Дивіться, як прийшли, так і підуть. А, було відео завчора або позавчора, не пам'ятаю, називається «Переговори двадцять двадцять чотири». От діло до того йде, що зараз посилення того Оркостану, це така, ну, звичайна маніпуляція чергова в плані того, щоб посилити свій вплив на переговорах. Тобто, наскільки вони будуть публічними, ті переговори, наскільки ми про це з вами дізнаємось, або, скоріше за всього, не дізнаємось, це вже третє питання, але е, нищівної сили від того, що ті вилупки там стали, е, нема. Це така демонстрація в лапках сили. Ну, нехай демонструють. Так, далі що у нас? Значить, Буданов попросив Канаду передати Україні ракети сі ар ві сім, які планується утилізувати. Що взагалі ненормально? Що значить утилізувати? В країні війна два роки, чуєте? Нам все згодиться. Канада хоче утилізувати понад вісімдесят три тисячі ударних ракет класу повітря-земля. Алло. Канада, давайте нам ракети. Так. Канада нам надає ракети.
Не собі, не людям, не надає. Не надає нам ракети, але надає фінансову допомогу. Березень-квітень надає фінансову допомогу нам Канада, що також непогано. Також за це дякуємо. Так, далі. Депортувати всіх чоловіків українців запропонував генерал Польщі. Не прочитаю його ім'я та прізвище. За його словами, уряди у Варшаві, Парижі, Празі мають е, сприяти депортації та допомагати українській стороні. В М З С Польщі вважають, що це питання слід врегулювати на рівні всіх країн Є С, але М В С країни не працює у цьому напрямку. Тобто питання в чому? Чи дійсно чоловіків, які виїхали за кордони, які там знаходяться, і це Європа, це не тільки Польща, тут же і Париж, і все, що ви хочете. А, чи дійсно будуть депортовані чоловіки? Так, значить, давайте так. А, ідея, типу, зрозуміла, але дуже мало вірогідно, що вона буде реалізована, тому що це складно зробити з багатьох причин. Причина перша – це неспівпадіння законів та конституції тих держав, від яких до яких треба е, повернення, да, зробити, е, депортування робити. Це перше. Друге, е, якщо людина бігає настільки далеко від мобілізації, як показують карти, то вона і надалі те буде робити, причому незалежно від того, де вона знаходиться сьогодні. Це друге. І наостанок, на якусь частину населення, я маю на увазі чоловічого, це подіє в плані повернення, бо будуть, будуть щось робити з грошима. Або арести, або блокування, або штрафи. І, ну, так, дехто плюс на мінус там прикине і зрозуміє, що краще приїхати і краще бути мобілізованим. Так, що у нас далі? Та-та-та-та. Так, Д Б Р завершило до судове розслідування по Порошенку. І, значить, статус його змінився з підозрюваного на обвинувачуваного.
По версии следствия, Порошенко и Медведчук организовали покупку угля на шахтах Л Н Р і Д Н Р. Ну, давайте подивимось, наскільки це правдива історія. Порошенко з Медведчуком купували вугілля на шахтах Л Н Р і Д Н Р. А, значить, історія така, що Порошенко має до цієї версії стосунок через когось. Ну, тобто, або це якась, ну, типа там дочерня компанія, або це якийсь е, постачальник, або це якась е, інша компанія. Ну, тобто, не напряму, а через когось. Наскільки це справедливе звинувачення з точки зору правди і робив чи не робив? Ой. Значить, дивіться, якихось, умовно кажучи, тридцять відсотків правди тут є. Але правосуддя у нас тут трошки, знову ж таки, з зав'язаними очима. Тут бачу, тут не бачу. Інше питання, чим вся ця історія закінчиться для Порошенка? Добряче з нього потрусять гроші і зроблять так, що людині прийдеться або тікати, або ховатися, або переховуватися, або залягти на дно. Так, ну то добре, у багатих свої причуди, нехай вони з ними розбираються. Що ще хочу сказати? Хочу сказати наостанок, що завтра в мене день народження, тридцять вісім рочків мені виповняється. Всі, хто хочуть мене привітати, не пишіть смс-ку, не витрачайте на то час або в коментарях, а краще донатьте, бо найкращий подарунок для мене – це наші щасливі хлопці і дівчата, які отримають те, що їм життєво необхідне. Дякую вам.